Так, друзі, радий всіх вітати на каналі Easy Fish TV. Сьогодні знову приїхали на рибалку таку більш вечірню, тому що були трішечки зайняті. Сьогодні з Валентином прилетіли знову на озеро. Зараз третя година, через годину вже буде темно. Так що спробуємо за цю годину добре порибалити. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте, що на каналі йде розіграш. Так що всім приємного перегляду. А ми поїхали шукати рибу. Так, друзі, ось зарядив отакого віба рапаловського. Зараз буду пробувати на нього щось діставати з цієї води, тому що залишилося хвилин 40 риболовлі і потрібно буде вже тікати. Зараз спробуємо. Валентин на силикон шукає. Я спробую щось на таке, що шумить. Поки що жодного клювання. Ми проплавали трішки в тролінг, шукали рибу. В ехолоті її малювало, але чогось вона не хотіла підійматися. Ось і зараз стоїмо, ось рибу малює. Вона є, ось так, правда, трішки розмита, але вона тут є. Спробуємо її дістати. Щось під човном стоїть, аж цікаво. Ось видно, як я під човном джерка піднімаю. Ось прям видно всі ці підйомчики в ехолоті, але риба тільки що стояла і вона відразу пішла. Не хоче воно з-під човна брати. Спробуємо ще покидати.
Ну, все одно щось під човном стоїть, але не хоче брати. Пробую зараз. Трішечки інший колір. Друзі! Ось і шар в лузі. Щось досить непогано пре. Щука, мабуть, да, щука. Плаваємо, шукаємо в тролінг. Це, мабуть, минулого разу. Ні, щука.
Сюда.
Та ні, щука, я вже її бачу. Да. Ось. Диви, диви, диви сюди. Диви скільки. Диви вихолот.
Риби.
Угу. Ось, друзі, щукозавр. Плаваємо, шукаємо, стояли, кидали. Не хоче воно нічого. Отак взяв. Брати один поролончик відірвало. Зараз покажу. Блін, руки. Оп, все, чотенько. Гля, як вона взяла хорошо. За край губи на передній гачок.
О! Ось, друзі, така невеличка. Мабуть, ту, що минулого разу відпустив. Йому, яка в неї п'явка велика, дика п'явка, таких ще п'явок не бачу. <laughs> А скільки їх? Та хай це, вона ж може щось там робить хороше. Ось така, друзі, рибка. Сьогодні клюнула вона вже десь 4-та година. Так що продовжуємо пошуки судачиня. Дивись сюди. Ми проплили, я в ехолоті косяк не побачив. Диви. Щас
Стояти?
Та ні, поплаваємо в тролінг. Ну, бачиш, воно не хоче геть брати на ці. Одну поролонку відірвало. Друзі, друга рибина. Що ж то там таке? Ну, Валь, вимотуй швидше, бо ти щас прямо мені я туди щас заведу. Підожди, камера. Що ж то там таке? Наверно, вже фонарика надівайтесь.
Ні.
Та вроді як судак. Непогано.
І що?
Зійшов.
Бляха, я геть бачив як так. Пух.
От зараза. Ну. Не знаю, підожди, мотор треба включити трохи. Де там, що воно?
А, щучка.
Щупачок маленький.
Ні, не така, кіло.
Ти чо? Хороша 3, до кіла 3, наверное. 2 може. Я не бачу. Ось, друзі, Валентин розловився, бачите, ночна щука. Ночна щука, блін. Так, нас, коротше, несе.
Ну, пакет є, бо глянок взяла взяти рибину.
У мене кулька нема. Та кинеш в лодку її тоді.
Да.
Да, будеш потім я привезу лодку, будеш стирати.
Внизу буде чисто.
Ось, друзі, така непогана. Ну, Валентин, показуй рибу. Ти, як то кажуть, знав, де її хочеш спіймати.
Так що, бачите, щуку можна і вночі ловити. Ну, як вночі, вже близько п'ятої.
Де той гачок, я не бачу.
Він в губі верхній. Да-да-да, воно, ти достав уже його.
Та ні, якось через верхній вниз, дивись.
То воно просто крутнулося, воно все там це чітко.
Чи не брати її?
Ось, друзі, отака ось щука зимова.
Не кілограм більше.
Більше, півтора точно є. Ну все, вимикаємося. Ходи випусти.
Ні.